Вітаю вас, сімнадцяте лютого. Давайте в цьому відео, знаєте, що розберемо? А, значить, видання Financial Times пише, що, скоріш за все, Путін віддав наказ військові, військовій розвідці, а, які м, знаходяться, да, оці сплячі всі агенти, я не знаю, хто там, під прикриттям е, в Європі, а, для того, щоб там е, почали відбуватися е, різні, ну, я не знаю, давайте підриви, якісь там м, провокації, диверсії і так далі. І тут пишуть, що навіть вагнерівці вже в Європі і теж цим займаються. Вербують агентів там, будують плани на місцях М, від Британії до Литви. Вся Європа. Ну, давайте спитаємо. А ну-ка, покажіть, будь ласка, це правда, що Путін дав наказ своїй військовій розвідці, там і вагнерівці приймають участь в Європі, вербувати агентів, або там є, є вже сплячі ці агенти, для планування диверсій, підривів, е, ще там чогось е, по всій території Європи. Чи це реально правда, чи ну, так воно є, чи ні? Да, швидкість дії, сила, швидкі сильні дії. Е, Не те, що є, а воно там вже к- кипить. Там вже готово все до цього. М, Загроза виробництвом, підприємством будь-якого характеру, особливо військового, особливо енергетичне, е, о, енергетика, військове. Е, Що це за підприємства? Вони хочуть їх підірвати. Дивіться, вони готують диверсії. Оця Путін і компанія, шайка, банда, вагнерівці, е, ці, е, ну, в общем, ці сплячі агенти, дивіться, смерть, обмеження і удар. Вони готують, хочуть Європі зв'язати руки, знищити якісь потужності, знищити саме та, те, де щось виробляється. Да? Я думаю, що це, скоріш за все, в першу чергу військові якісь виробництва, може, виробництво дронів, М, те, вс- те, все те, що м, Йде е, в Україну. Да, зупинити це. Зупинити це башнею. Да, і десять мечів. Вони готують там реально якісь підриви. А може, дивіться, а може, е, ось ці всі сплячі агенти, вони вже працюють на цих, е, на цих виробництвах, підприємствах, тому що тут показано, що зсередини буде закладатися щось, щоб воно прям вибухало. Тобто ми будемо з вами чути, що буде щось вибухати, тобто вони готують вибухи на виробництвах, підприємствах по всій Європі. Ну, давайте запитаємо. Е, Давайте запитаємо, що в найбільшій, е, в неб- е, що в небезпеці, що знаходиться в небезпеці м, в Європі, плюс Британія також, від дій рос- е, російських спецслужб, вагнерівців, ну і так далі. Що в небезпеці? Е, Все, що йде Україні, вс- да, е, ось Україна, ресурс для України, дрони, виробництво дронів, виробництво якихось чіпів. Да, чіпи, тому що це якісь такі мелкі детальки. Башня. Е, енерге- Енергетика. Енергетика знаходиться в небезпеці. Сонце, башня. Е, Башня на десять е, пентаклів — це щось таке дуже-дуже коштовне. Да? Що ще? Росія на пасиві. Росія хоче перемогти таким чином. Хоче перемогти таким чином, і не тільки оце, а ще і вони залізли у владу кожної країни, залізли у керівни... до керівників кожної країни і пропонують їм щось для того, щоб ті стали на сторону Росії. І вони вважають це, е, тобто вони вважають, що це принесе їм оцю бажану перемогу. Розумієте, бачите, як вони, е, вони там ще залякують, залякують різних лідерів е, і так далі, прем'єр-міністрів і так далі. Я думаю, що диверсії ще можуть бути на е, Ж Д сполученні аж бігом. Тому, в принципі, це все. Це все так і є, воно вже зараз там все відбувається. А ну, давайте спитаємо, Європа до цього готова? Європа знає до цих провокацій з боку Росії, Путіна, вагнерівців і спецслужб на їхній території. І чи вона готова? Чи вона готова до цього Європа і чи знає? Е, знає, знає, готові, готові, якби не е, з- знов готові. Знають і готові. Прекрасно все знають. П- Знають про башню. Дивіться, реально знають про башню на щось коштовне. Знають про башню на оці, я ж кажу, або дрони, або якісь детальки, чіпи.
М, Прекрасно знають, що хочуть загнати їх в глухий кут і знищити виробництво. Знають. Я думаю, що їм вдасться це запобігти. Ну, може, не всюди, але в більшості випадків вдасться. Ну і наостанок давайте запитаємо. Ви бачите, як, е, як вони діють? З усіх сторін. Лізуть, риють, копають. Е, Я б сказала, землю гризуть, аби перемогти. Ну, ну давайте, їм вдасться. Чи вдасться Путіну, російським спецслужбам? Ва... <laughs> Дивіться, ілюзія перевернулась. Ну, нормально. Я ще не встигла запитати, а мені вже відповідь. Е, Намёк на те, що Альона, давай швиденько збирайся та йди по справам. Е, Так, чи вда- е, вдасться російський план, путінський план е, стосовно Європи, вагнерівці, спецслужби, диверсії і все, що вони там планують? Оце Росії вдасться? Башня. Ну, розклад закінчено. Там ілюзія, тут башня. Ні, їм не вдасться.